Як визначено керівництвом Міністерства внутрішніх справ і ті задачі, які поставлені начальником управління перед міліцією Херсонщини, це один із пріоритетів є боротьба з незаконним обігом наркотиків на території Херсонської області. Відповідно, було проведено загальнодержавну операцію під умовною назвою МАК, де міліція Херсонщини внесла свій вклад в боротьбу з незаконним обігом наркотиків. За час проведення операції було вилучено п'ятдесят дев'ять кілограм наркотичної сировини. Також було задокументовано діяльність певної категорії осіб, які займалися збутами наркотичної речовини на території міста Херсона, на території окремих районів Херсонської області. Відповідно, за даними фактами порушені кримінальні провадження, частина осіб, які винна і вина їх доведена, затримана і на даний час перебуває під вартою.